Всім добрий день із сонячної Одеси. Сьогодні ми прогуляємось на пляж Лагуна.
Траса здоров'я. Є лавочки. Якщо заморилися, можна присісти. Вітер здуває, страшний вітрюган. На набережній, на трасі здоров'я спортивний майданчик. І не один. Там на березі теж було дуже багато сучасних майданчиків. А ми йдемо на пляж Лагуна. І ось ми нарешті дійшли. Йшли аж із центру Одеси, з нашого готеля.
Ми проживаємо в готелі «Шато Люкс», який знаходиться в центрі Одеси по вулиці Європейська, вісім. Це наш найулюбленіший готель в Одесі. Ми тут зупиняємося вже не перший раз і рекомендуємо всім. Чому? Тому що дуже привітний, чудовий персонал, чистота, дуже затишно, свіжа постіль, рушники, дуже смачний сніданок, кава. Враження в нас просто супер. Рекомендуємо.
Біч Одеса. І ось нарешті, нарешті ви подивіться на цю красу, на цю фотозону. Нереально. Боже мій! Оце краса нереальна. Дивіться. Як гарно, яке каміння, наче в Єгипті. Клас. І ось на цю сторону ви подивіться. Ви подивіться на цю красу, на цю локацію, на цей пляж, наче за кордоном. Вау, просто вау. Ми так довго йшли з центру пішки.
Приблизно десь шість кілометрів ми йшли пішки.
Дивіться, нереальна краса.
Пляж Калітон. Є укриття. Шторм страшний. Дивіться, яке моречко.
Ресторан Ліберті. Пляж вниз. Дивіться, який морячок. Дивіться, скільки ракушок ми назбирали. Дивіться, які красунечки. Дивіться, яка краса. Неймовірна краса. Оце шторм. Це щось нереальне. Боже, яка краса. Ви подивіться на цей шторм, на цю красу, на цю воду, на наше Чорне моречко. Це щось неймовірне, нереальне. Дуже гарно. Дивіться, які хвилі. Дивіться, скільки ракушок. Ми назбирали цілий пакет. Штормом вибило на берег. Дуже багато. Нереальна краса, нереальна сила природи. Дивіться, як гарно. Оце шторм. Україна найкраща, Одеса найкраща. Ви подивіться на цю красу. У нас є і ліса, і гори, і моря.
Увечері туман в Одесі. Дивіться, після шторму, після дощу. Все в тумані. Дивіться, яка краса.
Почему? Вот ты же видишь, что я не всегда так.
Навіть увечері, дивіться, яка краса. Все сяє. Моцарт ресторан. Ялиночка. Піаніно. Дивіться, як гарно. Ви подивіться, ще трояндочки навіть квітнуть. Які красунечки. Січень місяць.